Це кропивничанка Тетяна Сила йде на прийом до сімейного лікаря. Хоче взяти довідку про протипоказання до вакцинації від коронавірусу. Каже, в неї двічі був анафілактичний шок.
Перший був в реанімації, є довідка, що був анафілактичний шок. Другий був в лікарні, але ж вчасно отреагували і другий якби не зафіксований, але він був анафілактичний шок. Вже в подальшому у мене немає впевненості, що не буде від прививки.
Показує, має підтвердження, виписку з медичної картки.
Я принесла довідку, що в мене був анафілактичний шок, і хочу взяти довідку, можна мені щеплюватися чи ні.
Сімейна лікарка пояснює, анафілактичний шок – один із протипоказів до вакцинації від COVID.
Второе. Онкологические захворювания в стадии обострения. И, значит, после стадии обострения, спустя три-шесть месяцев, там смотрит онколог, дает разрешение. Тогда больному рекомендовано тоже делать прививки. И аутоиммунные тяжелые заболевания. Есть вот эти э, ревматоидные артриты такие тяжелые. Вот. Вот при этих заболеваниях прививки противопоказаны. В остальных случаях все прививки рекомендуются.
Ось такий вигляд має форма нуль двадцять вісім. Її, каже головний лікар Сергій Златопольський, буде видавати пацієнтам після засідання лікувально-консультативної комісії. Пояснює, чому.
Пацієнт звертається до свого сімейного лікаря з проханням надати довідку про відсторонення від вакцинації від COVID дев'ятнадцять. Лікар аналізує медичну документацію і е, подає медичну документацію на лікарську комісію, яка видає довідку про відсутність протипоказів до вакцинації. Це все для того, щоб виключити можливі зловживання з боку медичних працівників. Це не є розпорядженням Міністерства охорони здоров'я.
Мінімальний час відтермінування щеплення – чотирнадцять днів, пояснює головний санітарний лікар України.
Є чітко зафіксований перелік станів, і два тижні тому назад на рівень обласних управлінь охорони здоров'я, якщо людина звертається до пункту щеплення і під час вимірювання температури в неї звичайні ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції або грипу, тобто підвищена температура. В такому випадку надається відтермінування від вакцинації терміном на чотирнадцять днів. Максимальний термін – це до трьох місяців після початку захворювання, це якщо людина захворіла на COVID, не маючи вакцинацію або маючи лише одну дозу вакцини.
Додав, що за потреби сімейний лікар може направляти пацієнтів на консультацію до профільних лікарів. Свою довідку щодо протипоказів до вакцинації Тетяна Сила отримає шістнадцятого листопада після засідання комісії. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.